Ви дивитеся «Єдині новини». Це канал «Ми Україна». І з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Минула ніч стала цьогоріч першою, коли Росія пропустила нас масовано атакувати дронами. Але щоб не вдарити по Україні взагалі, росіяни не можуть. У Нікополі пошкоджені 3 приватні оселі, інфраструктура і адмінбудівля. У Херсоні московити залишили без світла 45 тисяч споживачів, учергове порушивши домовленість про взаємне припинення атак на енергетику. Ну і наша ППО збила керовані авіаракети Х-59-69, якими росіяни із літаків тактичної авіації ударили на Запорізькому напрямку. Сьогодні зранку у Києві дві європейські делегації. Приїхали очільники МЗС Литви і Німеччини. І з ними вже зустрівся їхній український колега Андрій Сибіга. Литовський міністр заявив, що Вільнюс готовий долучитися до коаліції охочих і закликав посилити проти Росії санкції. Такою ж є позиція і офіційного Берліна. Навіть під час зміни уряду німці знайшли можливість надати новий пакет допомоги Києву на 3 мільярди євро. Анналена Бербок каже, вони підуть на ППО, артилерію, гуманітарну і енергетичну підтримку України. А на власні оборонні проєкти Німеччина виділяє більше 8 мільярдів євро.
Und daher auch heute
Не може бути припинення санкцій без настання миру. Важливо, щоб під час перемовин завжди мали на увазі: Путін тягне час. Він намагається вийти з перемовин і загострити боротьбу. Путіну не можна довіряти. Справжній мир буде лише після того, як Путін побачить, що не може перемогти.
We see as the long-term
Ми бачимо довгострокову підтримку та членство України в НАТО, аби Україна була в безпеці. І саме так ми повинні підходити до Росії. Я не маю жодних ілюзій щодо цього режиму, жодних ілюзій щодо їхніх намірів. Які б гарні історії вони не розповідали про співпрацю, вони хочуть територій і підкорення сусідів. Зараз наш обов'язок – переконати європейських партнерів робити більше.
Ну і Андрій Сибіга вже підтвердив закінчення першого раунду переговорів України і Сполучених Штатів щодо мінеральної угоди. Текст документа американці надіслали Києву дипломатичними каналами, і наша сторона налаштована на ухвалення, але наголошує, угода має відповідати національним інтересам обох країн.
Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного, крупного американського бізнесу. Це також внесок у безпекову інфраструктуру України. Це завжди важливо, посилення присутності американського бізнесу на території України. Тому цей процес триватиме, і ми будемо працювати з американськими колегами для досягнення взаємоприйнятного тексту для підписання.
Політичний скандал у Франції. Лідерка ультраправих Марін Ле Пен заявила про свої президентські амбіції, а її прихильники обіцяють мітингувати, бо Паризький кримінальний суд визнав Ле Пен, відому своїми симпатіями до Путіна, винною у нецільовому використанні державних коштів і засудив до 4 років тюрми, 2 з них умовні. І 5 років вона не має права обиратися до органів влади. Тобто на похід у президентки у 2027-му Ле Пен зазіхати не може. Українське консульство в Австрії підтвердило загибель 4 українців у ДТП. На світанку на Віденській трасі пасажирський бус із українцями влетів у вантажівку, що виїздила з парковки. У бусі було 8 громадян України і 2 Іспанії. 4 наших співвітчизників загинули на місці. Щоб витягти тіла, їх просто вирізали із понівеченого салона. І ще 4 шпиталізували до найближчої лікарні гелікоптерами. Ну а в Литві поки що вдалося знайти тіла тільки 3 американських солдат, які загинули там під час навчань. Минулого тижня броньоване авто із американською командою зникло просто на військовому полігоні неподалік від литовсько-білоруського кордону. Виявили, що воно було заважке для болотистої місцевості і його просто засмоктало під воду. Через 6 днів авто таки змогли витягти на поверхню. До цієї операції залучили більше сотні військових, дрони та гелікоптери. Тіло четвертого загиблого вояка ще шукають. 111 боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби, і третина із них на Покровському напрямку. Атакують росіяни на Куп'янському, Лиманському, Сіверському. На Краматорському українці відбили 3 ворожі штурми поблизу Часового Яру і Курдюмівки. А на Харківському 2 атаки зупинили біля Вовчанська. У березні російська армія втратила найбільше від початку Великої війни артсистем і автівок. Рекордну кількість ворожої арти, аж 122 установки ЗСУ вивели з ладу 27 березня, а танків за минулий місяць знищено 272.
Один загиблий і 5 поранених. Напередодні увечері росіяни ударили кабами по Малокатеринівці. Це Запоріжжя. Із-під одного з будинків, що вигоріли ущент, рятувальники витягли тіло пенсіонерки. Більш як півсотні осель зруйновані частково, понівечені школа і адмінбудівля. До лінії фронту звідси лише 12 кілометрів, тож жителі постійно потерпають не тільки від ворожих бомб, але і від FPV-дронів росіян. Тепер, коли у Дергачах на Харківщині відкрили нову амбулаторію, вона зможе приймати утричі більше пацієнтів. Стару окупанти розтрощили артою вщент ще навесні 22-го, тож вирішили не відновлювати руїни, а збудувати з нуля нову, ще удвічі більшу, щоб вдовольнити потреби місцевих, які потребують медичної підтримки. Як працюють, бачила Ірина Антонюк.
У холі амбулаторії пацієнтів зустрічає привітна адміністраторка Світлана. Коридори просторі, а на табло можна відразу побачити всіх лікарів та графік роботи.
Колектив попала як до себе додому. Це мій рідний колектив, я тут всіх, ну, практично всіх знаю.
Цю амбулаторію окупанти знищили навесні 22-го року, розстріляли з артилерії. Ось так вона виглядала відразу після удару. А за півтора року на цьому ж місці побудували геть нову будівлю. Вона вже двоповерхова і набагато зручніша.
Використані елементи тактильного орієнтування, тактильні плитки, тактильні смужки. Також у нас є сучасний підйомник для маломобільних груп населення. Ось ви можете його побачити, яким можуть користуватися у разі потреби всі наші декларанти.
До амбулаторії повернулися всі сімейні лікарі.
Я побачила за свої 30 років.
І як вам саме ця в порівнянні?
Ну, це взагалі вау. Це взагалі по-сучасному. Ну, я не думала, що я зможу працювати в таких умовах. Правда. Ми коли зайшли, просто дух захватує. Дуже гарно, дуже красиво, все комфортно, ну, все дуже гарно. І людям гарно.
Всі ці 3 роки лікарі продовжували працювати, але тіснилися в інших медичних закладах.
Немає такого, як раніше було друг у друга, по декілька, тобто лікарів в кабінеті. Дуже гарно, незвично після того, що було тут. Як то аж виздоровлювати хочеться швидше.
Нову амбулаторію обладнали вже окремим кабінетом для щеплень, кімнатою для огляду малюків, а також сучасною лабораторією. І якщо на старому обладнанні у пані Олени на один аналіз йшло десь півгодини, то зараз на ту саму роботу витрачає одну хвилину.
І якісніше, і швидше. І для мене це легше.
Робота організована так, що великих черг у коридорах немає.
Тут набагато зручніше. Там вже ж багато спеціалістів, черги здорові, людей багато, тут краще. Не очікувала. Після того, що було, Навіть не думали, що її відстроять заново.
Ця амбулаторія головна у Дергачівській громаді, але в умовах повномасштабної війни допомагають і сусіднім громадам. Від самих Дергачів до кордону з окупантами зо 30 кілометрів і прикордонні села під щоденними обстрілами.
У нас є сусідня Малоданилівська громада, і мешканці саме цієї громади проходять обслуговування території Дергачівщини. І в дуже скрутному зараз стані зруйнована Золочівська громада. Там нещодавно ворог зруйнував лікарню, і теж мешканці сусідньої громади Золочівської також приїздять до нашої Дергачівської громади, отримують тут медичні послуги.
Амбулаторія тільки-но відкрилася, і пацієнти приходять до лікарів з квітами та символічними подарунками.
Це оберіг нашого кабінету. Подарувала нам наша пацієнтка і сказала, щоб у нас було все гарно. Вона зробила від всієї душі, від всього серця і подарувала як оберіг. Дуже приємно, дуже.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Евакуйовані жителі прикордоння можуть безкоштовно отримати гарячий обід просто у центрі Сум. Професійні шеф-кухарі з Чернігівщини завдяки придбаним друзями фудтраку стали мобільними і готують там, де їжа потрібна просто зараз. Як підтримують людей на Сумщині, Олеся Боровик розповість.
Шеф-кухар Олег показує меню на сьогодні.
Хлібчик, салат з капусточки, котлетка і гречана каша.
Їжа проста, але ситна та смачна. Готує на цій кухні на колесах професійна команда кухарів. Всі родом із Чернігівщини, працювали у різних закладах харчування, а після повномасштабного вторгнення вирішили втілити в життя свою ідею безкоштовних обідів для тих, хто їх найбільше потребує.
Родилася така ідея зробити футрак, професійну кухню, на якій би ми могли готувати величезні об'єми гарячого харчування для ВПО, для СЖО, для пенсіонерів і просто для людей, які потребують гарячого харчування.
Почали з Харківщини, міста Ізюм. Тепер же переїхали на Сумщину.
Всі ми дивилися новини, всі ми здравий аналітичний розум маємо, тому розуміли, що тут почнеться пекло, тому було прийнято рішення передвинути футрак у Сумську область.
Уже тут, на Сумщині, команда поповнилася ще одним учасником. Серед помічниць на кухні Лідія, переселенка із Краснопілля, звідки останній тиждень триває активна евакуація.
У нас немає ні світла, ні води, ні газу, ні зв'язку, ні інтернету, ні школи, ні лікарні, ні магазинів. Добивають наші будинки, які ми все життя простроїли.
І ви переїхали, так?
Прийшлось.
До фудтраку Лідія прийшла кілька днів тому по гарячі обіди. Запропонувала свою допомогу, бо сидіти вдома, каже, не було сили. Так і залишилася.
Відвлікаюся, а то тільки плачеш.
Щодня кухарі готують від 2 до 4 тисяч гарячих обідів. Вже є й постійні відвідувачі, каже Олег.
Бувають такі моменти, коли бабуська, яка переїхала з Краснопілля, принесла нам пакет крупи. І вона каже: хлопці, ви нас годуєте, ми живемо в гуртожитку, у нас там нема можливості приготувати, але я б хотіла поділитися з вами крупами. Це прямо так було, це було просто фантастично приємно.
Історії майже у всіх однакові. Тікали з-під обстрілів, живуть в гуртожитках чи в рідних.
Хата згоріла повністю. Міни і дрони пустили, і, в общем, ні ложки, ні вилки нема, все згоріло. Оце, ну, це хоч трохи приділи, а тут гола вискочила до сусідки, аби була, там убило б мене.
Дякуємо дуже, низенько кланяємося їм. Готовлять дуже смачно все. Тут обнімаються всі, всі цілуються. Де ми зустрічаємося? Тут.
Цей проект, він не про їжу, він про єднання країни. Футрак – це як величезний родинний стіл длиною на всю країну.
Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин за годину. Ми його вже готуємо. А зараз слово моїм колегам Марії Скибі і Максиму Сікорі.